Для одиноких сердець, для людей, які не мають пари і, можливо, вже досить довгий час одні. І ми ж подивимося, чи прийде все-таки в ваше життя любов найближчим часом, чи що там взагалі вас чекає в особистому житті. Цей розклад я буду робити як для жінки, але якщо дивляться мужчини, ви просто можете приміряти ситуацію на себе. І зараз ми почнемо з того, що ми подивимося, яка ви королева і в яких енергіях ви знаходитеся. Тому ми будемо шукати в колоді королеву і будемо дивитися, що ж з вами відбувається зараз. Так от королева не хоче просто-напросто виходити. От, є королева наша. В яких енергіях вона перебуває. Ну, зараз ви знаходитеся або своєю сім'єю, або своїми друзями. Тобто ви не одинока в плані людей. Ви така жінка дуже земна, дуже структурна, стабільна, ви знаєте, що вам потрібно. Тобто ви вже така зріла особистість. Але все ж таки зараз в вашому житті або є якісь ілюзії, або ви стоїте перед якимось виборами, тобто не можете щось вирішити, можливо, ви зайняті багатьма справами одночасно. І трошки розриваєтеся між тим, щоб приділити увагу і своїм рідним, і друзям, і між тими проектами і ідеями, які у вас є. Можливо, ви в роз'їздах, можливо, ви просто багато працюєте і маєте дуже багато ідей, хочете втілити все в життя, але даєте нерівномірну енергію, не можете визначитися, а що ж саме вам обрати. Добре, давайте ми подивимося, що було у вас в минулому, все, що стосується особистих стосунків. В минулому у вас було завершення стосунків, ви були в пошуку нового, можливо, ви навіть закінчили стосунки, кудись переїхали, якось поміняли обстановку. Були у вас моменти, коли вам хотілося, коли ви просто якби йшли в якісь духовні шукання, можливо, тобто досліджували себе духовно. При тому всьому У вас були мужчини, тобто були якісь одні стосунки такі кармічні, скажімо так, серйозні, було якесь глобальне завершення. І потім були ще романи, був духовний пошук себе. І оце ваше минуле зробило вас, знаєте, такою жінкою, яка вже, по-перше, не лізе за словом в карман, друге, вона не дозволить комусь з собою маніпулювати, вона вже не піде в ті стосунки, які були в неї в минулому, які вона завершила. Дуже багато, можливо, ви і дивитесь цей розклад, тому що вам якби не дуже навіть зараз цікаві, знаєте, якісь там побачення, не знаю, сидіти на сайтах знайомств, тобто займатися якимись такими моментами. Вам хочеться, і ви знаєте точно, що ваш мужчина, він повинен бути достойний вас. Це повинен бути мужчина і стосунки, які будуть триматись на взаємоповазі. Він повинен бути в чомусь за вас розумніший, в чомусь ви, в чомусь ви мудріші, в чомусь він розумніший, щоб вам було з ним цікаво. І у вас, знаєте, іде таке, що вам хочеться якоїсь такої сім'ї трошки патріархальної, так? Ну, чоловік голова, жінка шия, і у вас є ця мудрість. Ви можете бути такою прям наповненою хазяйкою. Якщо попадеться такий мужчина, який вам потрібен, то навіть якщо ви не любите готувати, ви з тих жінок, які з любов'ю будуть робити багато що, але не дай Бог, якщо їх будуть змушувати до чогось. Тобто ви не любите, коли вас до чогось примушують, ви любите робити все від серця. Ось, і шукаєте відповідного мужчину, який буде вас цінити, любити, поважати вашу думку, і ви будете поважати його. Окей, добре, а що у вас зараз відбувається в особистому житті? Що у вас зараз відбувається в особистому житті? Ну, я би сказала, нічого у вас не відбувається в особистому житті. У вас є якісь спогади про минулі, можливо, якісь токсичні стосунки. Ви копаєтесь в своїх розчаруваннях, і це не означає, що ви про це думаєте постійно, о, які ви розчаровані. Можливо, це вже щось, що було дуже давно, так? Але і ви вже давним-давно мали новий початок. Але десь там, чи то від того, що вам трошки нудно, чи то від того, що у вас якийсь брак емоцій, ви внутрішньо все-таки перебираєте і ще аналізуєте якусь ситуацію, яка була зв'язана з не дуже здоровими стосунками, або стосунками, які закінчилися погано, стосунками, які дуже залишили такий слід печалі у вашій душі, так і вам складно водночас відпустити це все досі, але ви розумієте, що ви вже готові йти далі. Ви готові йти далі.
Тут, розумієте, що цікаво, що у вас ніби як не вистачає енергії, ви зараз на таких трошки нулях. Можливо, ви би хотіли більше спілкування навіть з тою самою своєю сім'єю, друзями. Можливо, ви б хотіли ходити десь на ті побачення, пізнавати щось нове. У вас немає на це сил, у вас немає на це сил і ніби як немає зацікавлення. І кажу ж, напевно, ви цей, можливо, розклад дивитеся, бо, ну, подивлюсь. А, може, що є, щось є. А, може, щось цікаве скажуть. Ну, не знаю, що там в мене буде, але подивимося. Так ось. Знаєте, з дефіциту енергії ми не можемо вибудувати свою реальність, а просто тільки сподіватися постійно на те, що нам допоможе Всесвіт. Так, Творець може нам допомогти, звичайно, типу, якщо ми попросимо, буде нам дано. Питання в тому, що ми сюди приходимо для того, щоб виховувати свою внутрішню духовну силу і дисципліну. І у вас завдання просто, вам життя дасть шанс, коли ви трошки почнете культивувати і розрухувати свою енергію. Яким чином ви це можете робити? Це загальний розклад, кожного своя індивідуальна ситуація, але навіть банально просто налагодити свою рутину, вставати кожен день там в одній і тій самій годині, прокидатися і не дивитися Reels, трошки пофіксити свої якісь шкідливі звички. Не треба себе насилувати, візьміть собі, введіть там якийсь легенький спорт раз на тиждень. Просто кожен відштовхуйтесь, будь ласка, від своєї ситуації. Може, мене там тут дивляться якісь спортсменки і скажуть, так я і так дисциплінована. Окей, тоді є якась річ, яка заважає вам. Наприклад, зараз в наш час, що забирає найбільше енергії? Це соцмережі, постійні якісь тіктоки, інстаграм, стрічка. Спробуйте відволікти себе від цього, спробуйте хоча б годину зранку і годину ввечері цього не дивитися, у вас вже з'явиться більше енергії, тому що ви по факту зараз навіть шансів своїх не бачите. Ви чогось хочете, вам треба просто прокинутися трошки. Прокинутись трошки, взагалі кінець року – це завжди такий час, коли у нас енергія трошки зменшується. Добре, давайте ми подивимося, які перспективи в ваших стосунках у вас є. Які ж перспективи у ваших стосунках, можливо, на якісь нові стосунки є перспективи. Дивіться, допоки ви насправді не вийдете з цього свого стану, про якісь нові стосунки навіть і немає змісту говорити, так, тому що ви зараз в такій трошки як в туманному стані, де ви не дуже розумієте себе, не дуже самі розумієте, чого ви хочете, вам почуття необхідні, але ви ще їх і досі боїтеся, тобто не закрита якась історія, можливо, це ця історія, яка все-таки от по цьому дияволу вас тягне, і вам треба з нею розібратися. Добре, ну, ви, наприклад, розберетесь з цією історією, так, підете, наприклад, там в терапію, позбавитись цих своїх страхів, так, ну, зруйнуєте це все. Знаєте що? Ви повинні закрити цю кармічну історію, тільки тоді прийде ваше щастя. Немає значення, до речі, це не знаю, що у вас там за історія, не знаю, є у вас там щось колишнє, що не закрите вами. Можливо, ви любите якусь людину. Ну, ви повинні зробити кроки для того, щоб це закрити. Закрити для себе, а поспілкуватися з цією людиною, якщо ви давно не спілкувалися, побачити, чи вона вам потрібна, ця людина, чи вона вам цікава досі. І взагалі подивитись на поведінку для того, щоб вийти з ілюзії, щоб побачити правду, щоб зрозуміти, що таке дійсно любов. І тоді, тільки після того, як ви закриєте цей сценарій всередині себе, у вас буде в стосунках все добре. І це може бути нова людина, а може бути та сама людина, але вам необхідно розібратися з цією ситуацією, яка вас колись дуже ранила всередині себе. Тобто, можливо, навіть просто, якщо немає можливості з цією людиною якось зв'язатися, терапія, рефлексуйте, напишіть лист, спробуйте закрити цей гештальт для себе. Тоді в ваше життя реально прийде щастя, реально прийде сонечко. А без цього ви будете в такому стані, коли стані жертви, в такому стані тормозіння, де ви будете постійно хотіти ніби як відкласти щось на потім, а це колись прийде. Знаєте, ми живемо тут і зараз, а не десь і колись. І ви закриваєте цю ситуацію, і у вас з'являються нові почуття, нове відчуття себе. Так що тут цей розклад говорить про що? Про те, що все у ваших руках. І знаєте, це найкраще, коли все в наших руках. Немає в житті фатуму, і покладатися просто, якщо ми вибираємо для себе роль творця свого життя, це означає, що ми автоматично беремо відповідальність на себе. А якщо ж ми починаємо покладатися виключно на долю, це означає, знаєте, як от є якась рослинка, і там її несе вітер, якусь зернятко. І куди він то зернятко принесе, можливо, він її в чорнозем принесе, і тоді ця рослинка проросте і буде прекрасна. А можливо, взагалі воно викине його в якусь воду, і ця рослинка загине, вона не може собою керувати. А ви тут, прийшов ваш час, а у вас вже достатньо є мудрості, достатньо досвіду, щоб знайти вихід з ситуації і закрити для себе те, що для вас вже не працює. І давайте подивимося поради карт Таро для вас.
А карти Таро вам говорять звернути увагу на свою самоцінність, на бачити ваші досягнення, звернути увагу на ваші відчуття всередині себе, звернути увагу на свої бажання. І якщо, наприклад, знову ж таки повертаємося, як вам було виходити з цієї ситуації, навіть налагодити рутину, та зробіть для себе якісь подаруночки, зробіть для себе якісь плюшечки. Давно хотіли піти на масаж, сходіть на масаж. Хочете піти до косметолога, побалуйте себе, порадуйте себе. Це однозначно 100% підніме вам настрій і допоможе вам йти далі. І, знаєте, по колесу фортуни. Все буде добре, вас підтримують, вас бачать. Це за вас ніхто не може зробити крок. Знаєте, як за дитинка маленька, вона робить перші кроки сама. Батьки її можуть підтримати, батьки можуть їй допомогти, але ці топ-топ перші вона робить сама. І вам зараз треба зробити кроки, але пам'ятайте, що вас підтримують, ви не одна. Тому на цьому ми закінчуємо наш розклад, а я буду дуже вдячна за ваш лайк і підписку. Для мене це дуже важливо для розвитку мого каналу. А на сьогодні все. Побачимося у наступних відео. Па-па-па-па!